Ми йдемо на сцену. Будь ласка.
Охоронної служби. Ця команда працює злагоджено, впевнено в Харківському напрямках, а нині продовжує службу на Сумському.
Висловлюю вам.
Всі зацікавлені, всі хочуть показати свої результати. На рахунок друзів, так, ми, звичайно, всі кінологи – це друзі, але всі кінологи – це завжди конкуренти.
Захисту нашої держави. Це службові собаки, які, крім охорони, розрахунок спеціалізується на пошуку вибухових речовин, зброї, події національного рівня. Поруч.
За цей рік у мене було двадцять вісім затримань. Тобто при активному пошуку я виявив та затримав двадцять вісім порушників, які намагались порушити кордон.
Ну, це, це для нього більше гра, тому що він, коли він виявляє певні речовини або певну особу, яка вживала або вживає, він приходить і він чекає свого м'ячика. Апорт, апорт. От, він чекає, щоб його господар заохотив оцим м'ячиком.
Другий вагон вісімнадцять, прикордонник поблизу. Комусь потрібна допомога?
Громадянин Франції, який намагався ну, здурити собаку, він перевозив на собі, тобто лейкопластером приклеїв на спину і пропитав дану речовину там, різними маслами, щоб, тобто, перебити запах. Собака все одно зреагувала.
Війна внесла свої корективи і свої нові, нові виклики. Ми розпочали підготовку мінопошукових собак, таку категорію, розшуково-штурмових собак, яких, яких ми використовуємо на східній ділянці і на північній ділянці кордону, як собаки, які супроводжують наші прикордонні наряди до місць несення, бойового несення служби. Миру нам бракує найбільше, тому що найкраще готувати собак – це в мирний час.